Друзі, лебідь щось з озера взлітав тільки що і не зміг злетіти. Ой, не бійся. Все добре, не бійся. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Я не буду тебе трогать, ти ж не злетиш тут без води. Пішли, я тебе трошечки одведу. Тише, тише, тише. Чш. Пішли. Чого ж ти не взлетів? Пішли, пішли. Кш-кш-кш-кш-кш. Та не бодай мене. Пішли, я тебе одведу. Кш-кш-кш-кш. Пішли, Гиля. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Я не трогаю тебе. Пішли, пішли. Я одведу тебе, пішли. Да, молодець, молодець, молодець. Іди, я не буду тебе трогати, все добре. Пішли. Пішли. Кш-кш-кш-кш-кш. Пішли, пішли. Далі трошки. Не шипи, не трать сили. Пішли. Пішли, пішли. Молодець, хороший, хороший. Ну ти ж мене знаєш. Давай, давай, кш-кш-кш-кш. Давай трошки далі. Кш-кш-кш-кш. Гиля. Та не бійся ти мене. Не шипи. Давай, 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 давай. Молодець, пішли, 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 пішли. Давай. До водички одведу, і ти собі там злетиш. Давай, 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 давай. Молодець, хороший. Хороший, да, да. Ти, наверно, мальчик. Давай, хлопчик, не бійся, давай. Та не бійся, кажу. Кш-кш-кш. Пішли, пішли, мій хороший. Хороший такий, мій хороший. Да, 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 да. Попробую тебе донести. Давай, да, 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 да. Малесенький мій такий, хороший. Ну, хороший же, да? Даси мені донести тебе? Спробую тебе підняти. Пішли. На силу я його сюди донесла, догнала гілкою. Його, мабуть, виганяють. Оці три, не розумію чого, мабуть, родина і мама з татом.